Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні рецепти, випічка, мотивації на прибирання, покупки для дому, для діток та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаве таке відео, підписуйтесь та залишайтеся зі мною. Всім гарного перегляду! Це відео буде половину кулінарного. Хочу показати ідею смачного меню, просте, але смачне. І хочу показати смачні десерти. Тому, якщо цікаво, дивіться до кінця. Спочатку я почала з приготування бульйону. Тут у мене було свине м'ясо, вже порізане на шматочки. Я його заготовляла в морозилку, тому відлом... трішки відломила і розморозила. Зварила з нього бульйон, додала моркву і цибулю. Також додала лавровий листок і перець горошком. У мене така суміш перців. Бульйон мій зварився, м'ясо стало м'якеньке, я додаю трішки солі, достала моркву, вона трішки охолола, потім я нарізаю такими невеличкими кубиками, додаю картоплю. Картоплю я теж зараз стала різати на такі невеличкі кубики, ну, воно так зручніше і дітям їсти, і в супі так. Я не люблю, коли картошка дуже такими великими шматками. Також потім, коли картопля в мене закипіла, я додала трішки рису. Суп у мене буде такий рисовий з м'ясом. Поставила все варитися і в кінці вже добавлю трішки зелені. Поки в мене вариться супчик, я роблю другу страву. Ми купували червону рибку, тому я вирішила зробити, побачила в Пінтересі рецепти, вже давненько побачила і все хотіла спробувати. Запечену рибу з брокколі в заливці. Тут у мене рибка була заморожена, тому що ми купили великий шматок, трішки я засолила і е, залишки я порізала на такі шматочки і поклала в морозилку. Потім трішки в мене риба розморозилася, вона була на шкірці, я трішки відрізала, почистила і порізала на такі маленькі шматочки. Страва вийшла дуже-дуже смачна. Я зробила заливку вершки, яйце, трішки солі і перцю. Це все залила і ще посипала сиром. Спочатку посипала сиром, а потім залила заливкою. Поставила на двісті градусів, сто вісімдесят — двісті градусів можна, дивіться, в кого як пече духовка, тому що все-таки духовки всіх печуть по-різному. Спочатку я накриваю фольгою, щоб не завітрилось, можна сказати, брокколі, рибка, воно гарненько це все під фольгою пропеклося.
Потім приблизно хвилин сорок. Потім я відкриваю фольгу, і в мене далі, можна сказати, така трішки запікається сир, робиться така смачна скоринка. І страва моя готова. Тут супчик мій вже готовий, я додала кріп, також він у мене в заморозці. Я люблю такі заморозки, дуже вони виручають і швидко все готується. Так що супчик мій вже готовий. Тут рибка моя також, можна сказати, готова до того, щоб ставити в духовку. Тут роблю заливку. Заливку, зараз скажу, у мене тут вершки. Вершки тут у мене були жирні, такої жирності тридцять відсотків, хоча можна брати і двадцять відсотків. Але двадцять в мене не було, вже взяла, які були. Тут у мене дві упаковки по двісті мілілітрів і додала три яйця. Як на мене, то цієї заливки чотириста мілілітрів слівок, три яйця, сіль і трішки перцю достатньо на цю форму. Ця форма в мене ікеївська, тридцять два сантиметри в діаметрі. Достатньо вийшло цієї заливки, більше і не потрібно було. За рахунок яєць заливка все-таки трішки піднімається, трішки, трішки збільшується. Якщо налити трішки більше, то може, як то кажуть, трішки воно вийти, вилиться. Тому дуже мені сподобалася ця страва, буду також і надалі це робити. Обов'язково рекомендую посипати спочатку це все сиром і потім залити заливкою. Виходить ну дуже смачно з сиром. Сиру у мене тут не дуже багато, але з ним дуже-дуже вийшло смачно. Спеклась моя вже рибка з брокколі, дуже апетитно виглядає, дуже-дуже смачна страва, дуже рекомендую. Також до рибки з брокколі я вирішила запекти картоплю. Спочатку я спекла рибку з брокколі, витягла і потім уже поставила картоплю. Картоплю я тут порізала, ну, на такі шматочки, такі зручні, такі, щоб можна, щоб вони гарненько запеклися. Далі додала майонез і додаю спеції такі за смаком. Тут у мене карі я додала для кольору, додала картоп, приправу до картоплі, сушений часник, трішки солі і суміш перців. Все гарненько це все перемішала, виклала в форму. Спочатку також я накриваю це все фольгою, щоб картопля добре пропеклася. І коли я вже потім вона пропеклася, я відкриваю фольгу і далі робиться така смачна скоринка. Картопля в мене запікається на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів під фольгою хвилин сорок — сорок п'ять. Дивіться, в залежності від своєї духовки. А потім вже відкриваю, щоб зробилася смачна скоринка.
Таке в мене вийшло смачне меню, можливо, комусь <laughs> також знадобиться, а можливо, хтось давно не готував або ще не готував таке, тому рекомендую спробувати. Далі приступила до десертику, вирішила зробити полуничне тірамісу. Звичайно, я роблю таке звичайне зазвичай, оригінальне, можна сказати, з кофе, там, де палички я вмокаю в кофе і зроблю звичайний крем. Крем у мене, можна сказати, не оригінальний, не такий, як іде в тірамісу. Я роблю звичайний маскарпоне і вершки. Виходить теж дуже смачно. Також було таке, що я в самий крем додавала трішки кофе. Він виходив такий ніжно-ніжно-кофейний. Дуже смачний, теж можна так спробувати. Діти мене полюбляють такий десертик і вирішила зробити з полуницею. Тут в Альді якраз полуничка була по акції, і я подумала, що можна було зробити, згадала про тірамісу, тому вирішила зробити такий десертик. Полуничку я порізала на такі маленькі шматочки, збила блендером, ну, я думаю, на відео тут все зрозуміло. Збила з блендеру так, щоб воно було таке прям пюре. І щоб можна було палички обмок-, ну, вмокати і вилажувати у форму. І залишила такі гарненькі, небагато полунички, такої гарненької, щоб можна було зверху просто прикрасити сам десертик. Десертик дуже дітям сподобався, хоча я форму робила не маленьку, але <laughs> за один раз, отак, ну, у нас сім'я не маленька, вісім діток, у нас десять сім'ї, можна сказати, тому всі отак зараз сіли, в тарілочку кожному порізала і зараз всі з'їли. Дуже сподобався. Ну, я рахую, що не потрібно йому дуже довго стояти, все-таки печиво може потім трішки розмокати, можливо, воно потім буде таке, ну, не дуже смачне. Тут у мене, я скажу, постояла ця, цей десертик три, напевно, чотири годинки, і йому було достатньо. Тут я зверху ще трішки поливаю цим полуничним пюре, щоб трішки, ну, так воно було більш смачніше. Далі викладаю крем. Ну так, роблю такий рівненький шар крему. І далі ще раз роблю такий, можна сказати, ще один такий слой печива. Звичайно, <laughs> такий десертик краще робити, коли сезон полуниці, тому що, да, зараз не сезон полуниці і вона, ціна її не дешева, але так як була акція, то я вирішила, чому б і не взяти. А коли сезон полуниці, то можна робити раз, різні десертики, різні такі страви. Також, коли у нас сезон полуниці, діти дуже полюбляють такі молочні коктейлі. Я їм роблю, додаю трішки, наприклад, молока, морозива і полуницю. Ще можу додати банан. В общем, дуже є різних страв. Я надіюся, що як буде в нас сезон полуниці, Я буду показувати якісь, ну, десертики, страви, напої з полунички. В общем, тут в мене залишилося трішки печива, буквально три штучки. І я вирішила, чому б його не покришити зверху. Вийшло дуже гарно, ніколи так не робила, але вийшло дуже гарно. Вийшло такий, ніби такий тоненький шар печива. І потім уже трішки посипала цією, прикрасила полуничкою. Вийшов дуже смачно, так як я вже сказала, в мене постояло воно в холодному місці три-чотири годинки. Я вам скажу, достатньо цього часу. Ну, напевно, можна зробити на ніч, наприклад, поставити в холодильник, накрити плівкою, і зранку, я думаю, теж буде дуже смачно. Печиво стало дуже м'якеньке, дуже гарненько пропиталося, крем став такий ніби суфле, такий воздушний такий. Тому рекомендую також спробувати, хто ще не готував таке полуничне тірамісу. Далі покажу ще один такий варіант десертику. Можливо, хтось забув. В Україні я дуже часто його робила. Також замовляла ці формочки і вирішила зробити слойоні трубочки з білковим кремом. Крем у мене тут білково-заварний. Також у мене трубочки вже були з готового слойоного тіста. Я просто порізала такими полосочками, ну, я думаю, тут на відео все видно, накрутила на ці трубочки, змастила яйцем, поставила на двісті двадцять градусів духовку, тому що слоєне тісто любить дуже високу температуру, воно потім дуже буде гарненько слоїтися. Поки в мене трубочки випікалися, тим часом я зробила крем. Єдине, що я не знаю чому, напевно, я забула включити камеру, хоча стояв телефон, все. Ну, вибачаюсь, не, не включила я камеру. Крем у мене був верш... білково-заварний. Значить, на водяній бані я беру білки і цукор, нагріваю, постійно помішуючи. Коли вони гарно-гарно нагрілися, можна сказати, коли вони прям такі дуже були гарячі і від вінчика вже така пішла гарна піна, я переливаю в чашу міксера, ставлю на саму велику швидкість і гарно збиваю до таких гарних піків. Крем цей білково-заварний, він дуже гарно тримає форму. Трубочки у нас залишилися на другий день, на ранок, тому що все-таки це вже був такий вже вечір, не все з'їли, у нас ще було тірамісу. І я вам хочу сказати, крем дуже класно тримав форму, дуже. Він не розслоївся, він не потік, він навіть став ще такий, можна сказати, густіший. Я тут кожну трубочку посипаю цукровою пудрою, вийшли дуже смачні, буду частіше так робити.
Тому, можливо, хтось давно також готував. Спробуйте.
Їздили на закуп, трішки покажу, що купили. Так, тут курине м'ясо хочу зараз навпіл порізати і замаринувати з часником, спеціями, трішки майонезу додати. І хочу зробити до гречки. Далі хліб, також купили рибу. Хочу зробити трішки, відрізати, зробити пиріг з брокколі і рибою, такий в заливці, як я робила. А остальну е, залишки хочу порізати на шматочки і зробити з таким соусом. Зараз покажу соусом. Так, тут до вермишелі, це до м'яса, ось о, до риби. Роблю таку заливку, тут все розказується, показується, як воно розводиться. І, в общем, викладаю форму, заливаю цим соусом і ставлю запікатися в духовку. Виходить дуже смачно. Роблю або до картоплі пюре, або до рису. Так, далі сир кисломолочний. Тут е, такий сир, це м'ясо на бутерброди, масло вершкове, далі фета, борошно, цукор. Так, це гауда. До речі, не бачила я тут шматочками, тому купляємо потертий, бо шматочками тут тільки порізаний такий він є, той, що ложиться на бутерброди. Далі молоко. Тут ще купили дітям банани, яблука і е, олія. Так, була така в мене закупка. Сьогодні е, на обід у дітей був вермишель з сосисками. Далі буде гречка з м'ясом і салатик, а на завтра вже буду запікати рибу і хочу зробити рибний пиріг. Тому така була в мене закупочка, буду готувати.
Я засолила трішки рибки і вирішила приготувати суші. Дуже ми хотіли суші, тому я зробила таку, можна сказати, двойну порцію. Тут було чотирнадцять ролів. Такий, можна сказати, у нас вийшов смачний перекус. А тут хочу показати трішки відео, як чоловік мені збирав столик. Так як я вже казала, десятого квітня у нас було двадцять років весілля, як ми разом вже живемо. І чоловік мені зробив такий подарунок, купив мені, я про це не знала, мені доставка прийшла і він мені подарував столик. Столик я вже дуже давно хотіла. Хотіла я його, правда, в Україну додому, але він замовив сюди, тому поки тут покористуюся. І до цього столика купила поки такий стільчик. Да, він, можливо, трішки не підходить, але все-таки вирішила, хай поки такий буде, чим, <laughs> просто, чим ніякого. Тут уже показую, як чоловік збирав мені столика, ми поклали менше дітей спать. Це вже було дев'ять чи півдесятого вечора, я вже не пам'ятаю. Якраз ми ввечері приїхали додому, теж не пам'ятаю, де ми були. І у нас, в общем, <laughs> ми все любимо забирати на вечір, на ніч. Діти вже коли сплять, ніхто не бігає, не шумить. І ми собі тихенько зібрали. Єдине, що старші хлопчики не спали, тому що це було канікули, вони лягали пізніше спати. Показую шухлядки, це, можна сказати, передній фасад шухлядки. Дуже мені цей столик сподобався, я його колись побачила на сайті Temu, і також чоловік там мені його замовив. Спочатку його ціна була сто двадцять шість євро, потім сто тридцять два, і якраз на нього акція була сто вісімнадцять євро. Я рахую, це зовсім недорого. Столик дуже класний, якість мені дуже сподобалася, тому чоловік мені збирає. Я спочатку хотіла цей столик відправити додому в Україну, щоб вже, можна сказати, сюди, від, ну, звідси було менше везти. Але все-таки вирішила, поки ми тут, покористуюся ним трішки тут. Єдине, що потім, можливо, вже вдома закажу собі трішки інший стульчик. Хочу, не знаю, чи поки так його залишу, чи, можливо, ніжки. Куплю фарбу таку золотисту, таку, як на ніжках столика. І пофарбую сам стульчик, ну, зроблю теж такі ніжки золотистого кольору. Не знаю, ще подумаю, подивлюся. Тут чоловік майже вже зібрав його. <laughs> Дуже мені сподобався цей столик. Якщо комусь потрібна ссылка, пишіть, я скину ссылку цього столика. У нас це все проходить весело, <laughs> я думаю, ви бачите. У нас, якщо завжди ми збираємо якусь мебель чи ще щось, у нас завжди це все проходить з такими шутками. В общем, нам, нам завжди весело, нам, як то кажуть, скучати немає коли. Я тут параметри цього столика так не згадаю, якщо комусь потрібно, то пишіть в коментарях, я вам напишу параметри столика, можливо, ви теж хочете замовити, і я напишу параметри, щоб ви знали, чи вам підходить, чи не підходить. Дуже мені сподобались ці фасади. Дуже хотіла, щоб були шухляди, щоб можна було положити якийсь крем, там сиворотку, ну, той, можна сказати, догляд за обличчям, яким я користуюся. В другу шухляду я хотіла положити ручки, блокноти, там, де я записую якийсь там планер.
меню, там, де я записую. В общем, хотіла так, щоб в мене було дві шухлядки. Тепер у мене є столик, і <laughs> я вже хочу зеркало до нього. Не знаю, чи буду купувати, чи ні. Тому, в общем, вийшов такий столик. Мені здається, цей стульчик сюди, стільчик дуже сюди гарно підходить. Єдине, що ніжки. Мені не дуже подобаються ніжки, що вони чорного кольору. Поки чоловік там докручував столик, мені старші хлопчики тут <laughs> трішки освободили місце. Я в цей момент знімала, як то кажуть, була за оператора, тому <laughs> я не в кадрі. Тут все знімаю. Дуже е, сподобалося, де тут цей столик стоїть. Е, таке відчуття, ніби він тут і мав стояти, ніби він тут реально постійно стояв. Дуже класно і дуже класно, що тут стоїть оцей торшер. Він тут так гарно пасує, включаємо ввечері це світло. Цей торшер, до речі, хазяйський, він не наш, він такий, можна сказати, старенький, але я його не, не буду прибирати, хай він тут стоїть. Тут, в общем, <laughs> чоловік уже з, хлопчик, з хлопчиками тут уже все поставив. І, в общем, тут у них вже включається, як то кажуть, <laughs> фантазія. Хто що вже буде ставити на столик. Тут чоловік підключає торшер. І, в общем, люблять вони мене тут <laughs> трішки почудувати. Чоловік поставив вазу, і, в общем, стали вони ставити хто що можна на цей столик. Далі я це все трішки там переставила, зробила все по-своєму, хоча, скажу, дуже сюди не вистачає дзеркала. Хочу таке кругле дзеркало до столика, можливо, навіть і невеличке, але щоб було дзеркало. Мені дуже вийшло затишно, якось так, прям, не знаю, мені дуже сподобалась така якась атмосфера, так якось, мені дуже гарно вийшло. Я в телеграм-каналі вже ділилася з цими фото. В телеграмі я завжди скидаю все в першу чергу, якісь покупки, страви, випічку, якісь фото, коротенькі відео, тому, дівчатка, підписуйтеся в телеграм-канал, завжди ссылка в профілі каналу. Там я створила цей канал для спілкування, дівчатка також там діляться рецептами, стравами, те, що вони готують, тому переходьте по ссылці, підписуйтеся, будемо там спілкуватися. Я там майже кожний день. Так як я в прошлому відео казала, що готую дім до свята, до Пасхи, Великодня, трішки прибирала по зонах, тому що, звичайно, дім двоповерховий, все відразу прибрати не можна, неможливо даже. Тому я так прибирала потрішки, потрошку, і черга вже дійшла до сходів і до коридору. Тут потрібно було зеркальце промити, далі таку тумбу для взуття, Замила я тут пол, промила вже потім за кадром, тому що все засняти не змогла. Якби я все засняла, то, напевно, це відео вийшло би дуже велике. Звичайно, коли ти знімаєш відео, робота все одно йде не так швидко. Наприклад, коли ти без камери там прибрав, туди пішов, там поставив на місце, помив. Звичайно, що так робота йде скоріше. Але коли ставиш камеру, звичайно, і я мотивуюся, можна сказати, і так, можливо, і вас трішки мотивую на прибирання. Я думаю, ви також <laughs> вже поприбирали і свої домівки. Тут у мене, я, можна сказати, я вже скрізь поприбирала. Єдине, що в мене залишилась кімната дівчаток і оцей коридор з сходами. Тут я е, позамітала і вирішила ще поприбирати сходи. Раніше ці сходи я пилисосила, але, чесно кажучи, на них ковролін, дуже незручно їх пилисосити, тому що саму сходинку воно пилисосить, а іменно по таких е, углах, десь там, де в таких місцях, де пилосос не заходить, то дуже воно погано, ну, все залишається, весь, весь пил. Тому в мене така є щіточка, вона така жорстка, і нею я, можна сказати, це все отак, ці сходинки донизу е, підмітаю. Воно дуже гарно вичищає. Я колись в себе вдома <laughs> в Україні теж хотіла робити сходинки з ковроліну, але, чесно кажучи, після цих подивилася, як важко за ними доглядати. На них так осідає пил, всякий, ну, такий, можна сказати, мілкий, такий якийсь мусор. Тому все-таки, я скажу, краще, коли сходинки просто звичайні дерев'яні. Можна просто взяти вологу ганчірочку, гарненько просто промити, і в тебе вже буде чисто. Тут ще я протираю ці перила, тому що, звичайно, я замітала, пил летіла, пил осіло, осіла на ці перила, на цю таку, можна сказати, панель дерев'яну, тому вирішила це все промити, щоб уже було все чисто, щоб уже був порядок. І слідуюче, що я після цих сходинок буду прибирати, це ванну кімнату.
В цій ванні, можна сказати, в мене вже порядок. Залишилося мені ще в домі прибрати кухню, душову, там санузлом на першому поверсі, і дівчат, кімнату для дівчаток. Тут у мене <laughs> майже прибирання доходить уже до кінця. Залишається ще мені помити ванну. Повикидала пусті баночки з-під гелю, шампунів, тут трішки так назбиралося. Це все повикидала гарненько, помила ванну. Єдине, що потрібно було вже дітям давати вечерю, то я пішла годувати дітей і вже за кадром помила туалет і помила тут пол. Тому буду далі прибирати, але всім хочу подякувати за це відео, за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Також переходьте по ссылці в телеграм-канал, також запрошую там підписатися. Всім дякую за перегляд, всім всього найкращого та до зустрічі в нових відео. Всім пока!